Океани – легені і серце нашої планети. Вони займають понад 70% поверхні Землі. І хоч здаються безкрайніми, усе в них рухається за свої невидимі річки в океані. Це океанські течії. Вони переносять тепло, холод, поживні речовини і навіть впливають на погоду і клімат усього світу. Найвідоміша течія – Гольфстрім. Вона починається біля Мексиканської затоки і несе теплу воду аж до берегів Європи. Завдяки Гольфстріму в Лондоні м'які зими, хоча Лондон лежить на широті холодної Гудзонової затоки. Існують і холодні течії, як от Каліфорнійська течія, що несе холодну воду з півночі, збагачуючи океани киснем і планктоном. Там, де теплі й холодні течії зустрічаються, виникає справжнє океанське життя. Ці місця кишать рибою, китами, дельфінами і навіть величезними зграями птахів. Океанські течії рухаються як конвеєр, що охоплюють всю планету. Їх ще називають великою океанською конвеєрною стрічкою. І навіть незначна зміна цих течій може клімат на Землі. Океани – це не просто вода, це пульс нашої планети.